Знати все неможливо. Знати важливе необхідно. Щодня у програмі «Друга кава» ми говоримо про те, що не можна оминути увагою. Реальні люди, відверта розмова, актуальна інформація, ваша друга і найсмачніша порція ранкової інформації.
Доброго ранку, друзі. Це «Друга кава», це найцікавіша програма, я переконаний, на радіо Київ ФМ. Ну, ми такі скромні люди, звичайно, але ми переконані, що це саме так. І в ефірі нашого ранкового шоу сьогодні людина, яка точно знає, що таке справжня сила духу. Він багаторазовий паралімпійський чемпіон е, з плавання, шість е, медалей золотих, десять призових місць на Паралімпійських ігор, багаторазовий рекордсмен світу і Європи, чемпіон світу та Європи з плавання. І сьогодні у нас в студії Євгеній Богодайко. Вітаю, Євгене.
Вітаю, Андрій. Вітаю всіх слухачів.
Євгене, неймовірна кар'єра. Я не знаю, так, скільки медалей натрощити, ти один з найтитулованіших спортсменів, напевно, в Україні, якщо не найтитулованіший. Скажи, будь ласка, як ти взагалі, таке банальне питання, вирішив прийти у плавання? Хоча антропометричних даних для плавання за ідеальною шкалою, да, начебто в тебе і немає.
Е, так і є. В мене даних для плавання взагалі немає, і багато хто дивується, як я з такими даними, з такими, там, з такою кістю, з, з таким розміром стопи все виграю. Привели, ну, це історія, яку, мабуть, більшість вже знає. Привели мене батьки до секції плавання. До цього я займався різними видами спорту, але у мене, ну, була така любов з першого погляду до басейну, і я так, до води, і я сказав, що більше, окрім плавання, займатися нічим не буду.
До води, так? Скільки тобі було років на той момент?
одинадцять років.
Ну, одинадцять років зазвичай академічна наука, каже, що це може бути доволі пізно, але в твоєму випадку це було саме вчасно. Тож, якщо нас чують батьки дітей, ніколи не пізно починати займатися плаванням чи будь-яким видом спорту. Абсолютно правильно. Євгене, як ставилися ваші друзі до того, що ви вирішили, ну і батьки, зокрема, що ви вирішили пов'язати своє життя з професіональним спортом? Це не любительський, а саме професіональний – це спорт, який забирає левову частку життя.
Е, ну, я почну, мабуть, з батьків. Батьки, я думаю, сто відсотків здогадувались, що я своє життя буде, буду пов'язувати зі спортом, тому що я був такою непосидючою дитиною, завжди там катався на велосипеді, з хлопцями в дворі грав в футбол, там в квадрат, якщо знаєте, що це за гра і так далі.
Звичайно, <laughs> звичайно.
Так, і потім, ну, завжди хотів в якусь секцію прийти і ходив на карате, ходив на футбол. Ну і ви розумієте, що в мене є там певні обмеження, то в мене батьки ходили, домовлялись з тренерами на той момент, тому що, ну, це були абсолютно секції, там, де були всі діти. І, ну, ви розумієте, що мене не, не дуже хотіли брати туди.
Про певну інклюзивність не, не йшлося, так, я розумію?
Так, тоді на, на ті роки так. Це було дуже...
Які, які це були роки?
Це були дві тисячі п'ятий, дві тисячі четвертий рік, от до, ну, там, до восьмого десь року, до дві тисячі восьмого.
Тут важливо підкреслити, що Євген, він паралімпійський чемпіон, і, будь ласка, загугліть, подивіться, як Євген виглядає, для того, щоб ви розуміли, які йому довелося долати труднощі і як довелося боротися за своє місце, і яке, врешті-решт, він його і виборов. Чи пам'ятаєте свою першу таку велику, серйозну перемогу?
Так, звісно, у мене взагалі, коли там я, мабуть, через два-три місяці вже в одинадцять років для себе зрозумів, що це буде професійний спорт. У мене була мрія виграти Паралімпійські ігри, і ближче до мене вони були в дві тисячі дванадцятому році. Я до них йшов, готувався, і от коли я виграв Паралімпійські ігри, ви знаєте, я так видохнув, і все, я прийшов до своєї мети.
Тобто не було такого бажання, все, я виграв, от вам, як це так кажуть, плавочки можна почепити на гвіздочок.
Було, було, знаєте, це мені ще було вісімнадцять років, і зіграло те, що, ну, я занадто повірив в себе і думав, що я профі, і ні, нікого, крім мене, кращого немає. І це зі мною таку зіграло погану шутку, так скажімо.
Що це, була якась болюча поразка?
Ні, це, слава Богу, не було на той момент болючої поразки, але я зазнався, получив трішки від своїх тренерів, потім в мене був такий психоемоційний упадок, і, слава Богу, це все, ну, моя команда замітила, обратила увагу, звернула увагу на це, і я відвідував психотерапевта, займався перед уже Паралімпіадою в Ріо. От, то, ну, в мене були певні проблеми, які я долав на своєму шляху.
Ну, це круто, що ти можеш зараз так спокійно і відверто говорити про те, що ти задер носа і ледь не поставив, напевно, хрест на своїй кар'єрі, я так розумію.
Взагалі, я вважаю, що про це потрібно говорити, і я взагалі не цураюся цього, що я звертався про допомогу до психотерапевта, я проходив курси, я про це говорив і так далі, тому що, ну, багато у нас спортсменів ось після якраз такі, отаких, мабуть, взлетів потім завершують, тому що, ну, не можуть, мабуть, навести лад у себе в голові в першу чергу.
Ну, я думаю, що це стосується не лише спортсменів, це стосується абсолютно всіх. Після великих здобутків не всі можуть впоратися зі славою, яка звалилася на голову, так, хоча це важкий труд. Е, ти сказав, що твоя команда помітила це, В першу чергу, напевне, це були тренери, так? Розкажи про своїх тренерів, хто найбільше доклався до створення тебе як чемпіона, як людини.
Е, з, з великою повагою і задоволенням зараз розповім про своїх тренерів. Це в мене був перший тренер, мене, ну, тренує бригада тренерів. У мене був перший тренер Калайда Сергій Олексійович, він і запросив мене в, в плавання. Потім а, в мене на даний момент тренер, з яким ми працюємо вже багато років, і на сьогоднішній день, до сьогоднішнього дня, це Бойко Галина Миколаївна та Калайда Ілля Сергійович. Ось, і ну, ми йдемо разом до, до цього результату. І знаєте, я, мені пропонували поміняти тренерів, там, а перейди до того, іншого і так далі. Я завжди відповідаю, ну, що я з цією людиною досягнув майже неможливого. Навіщо щось видумувати?
Євгене, ну ти вже сказав, що ти досягнув майже неможливого, ну для багатьох людей це в принципі неможливе. А що тебе зараз ще мотивує виходити на старт і долати дистанцію, і вигравати ці дистанції?
Е, зараз це дуже тяжко мені дається, по-чесному. І, ну, зараз це ті, мабуть, медалі вже в мене за спиною, які є, і на мене дивляться трішки інакше, розумієте, коли, ну, там, я приїжджаю на змагання, то, ну, знають, що це там приїхав Євгеній Богодайко, і за спиною розмовляють, на мене дивляться, з мене беруть приклад. І розумієте, ну, що спортсмени ніхто не хоче бути восьмим, всі хочуть бути першим. А от я таки довожу, що ні-ні-ні, перший я і до побачення, так, поки, поки так, поки так.
Почекайте в чергу, так? Поки тут Євгеній на старті, почекайте. А яка нагорода, яка медаль, можливо, вона і не золота, напевно, найцінніша? Із яких причин?
Ви знаєте, для мене найцінніша медаль – це, мабуть, остання паралімпіада в Парижі двадцять двадцять чотири, тому що, ну, мені вже тридцять років, я вже такий віковий спортсмен, так скажімо, досвідчений, так, сто відсотків.
Досвідчений. <laughs>
І я взагалі туди їхав і в себе не вірив. Безумовно, в мене дуже вірили всі мої рідні, в першу чергу тренер, і вона мені говорила, що ми все зможемо, заспокойся. І от в мене в Парижі було два третіх місця, і ну це просто якийсь вау. Знаєте, я після вже як приїхав додому, мабуть, і зрозумів, що таки я справився, в мене все вийшло, Мабуть, це сама тяжка медаль була за всю кар'єру мою.
Перед цією паралімпіадою, ну, я не хочу казати останньою, хоча <laughs> хороше слово, чому ні, працював з психологом, займався з психологом. Ти, напевне, один з небагатьох спортсменів, як ти вже казав, що не приховуєш, що потрібно турбуватися не лише про фізичне, а й про ментальне здоров'я. Чи були у тебе такі заняття перед ось цією олімпіадою?
Перед останньою крайньою паралімпіадою, давайте так назвемо, я боровся, мабуть, з самим собою, тому що, ну, в мене думки взагалі помінялись, я вже вмію справлятися зі своїми емоціями. І, мабуть, в мене була боротьба більше на цьому етапі підготовки, це з вагою своєю. Так.
Ну, по тобі не скажу, <laughs> тобі зайва вага.
Є, є.
Чи ти навпаки набирав масу?
І, і я, я набираю дуже швидко масу, і я в цьому профі. Якщо треба набрати масу, це до мене.
Я думаю, я думаю, от тут я точно тобі можу скласти <laughs> конкуренцію. А є якийсь ритуал в тебе перед стартом, не знаю, там, шапочку вдягнути не так, а ось так, там, ну, з тієї ноги в басейн зайти, ну, в кожного там різні ритуали, чи там воду потрогати раніше всіх.
Я зараз таку розкрию таємницю, зроблю анонс, я це ні, нікому ніколи не, не говорю. Я завжди спілкуюся з водою в усіх басейнах. Я воду глажу, я воду ніколи не б'ю, і я вірю в те, що вода передає всі наші емоції. І от не, навіть не дивлячись, який результат в тому чи іншому басейні, я завжди потім скажу, що дякую тобі, ну, з басейну, з водою. От у мене діалог.
Бо, Бог води, так?
Так, так.
Ну, реально можна реально фільм знімати, вже є абсолютно все. І успіх, рецепт успіху, якась таємниця, ну, це, це абсолютно круто. Е, Євгене, скажи, будь ласка, я думаю, що батьки, це моя така здогадка, віддавали тебе в секцію все ж таки з першу чергу для того, щоб фізично тебе, ну, загартувати, як і, в принципі, більшість батьків роблять. Моя ціль, в першу чергу, як батька, коли дітей віддаю на секцію, щоб вони фізично були загартовані, щоб вони не хворіли, щоб вони були здорові і не обов'язково спортсменами. У твоєму випадку, як ти вважаєш, спорт тебе зміцнив тільки фізично чи ментально, психологічно теж він відіграв якусь роль в твоєму формуванні?
Сто відсотків він мене загартував і навчив дуже багатьому. Спорт – це, по-перше, дисципліна, це За, ти відповідаєш за свої вчинки, що ти робиш і так далі. Це, це дуже дисциплінує, і от по життю потім, там, як мені професіональному спортсмену, то легше далі йти, тому що, ну, в мене є така певна особливість доводити справи до кінця, так скажімо. І це все завдяки спорту.
Ти вже трошки чіпляв цю тему, коли ти прийшов на змагання, не на змагання, на заняття до секції, ти займався разом з усіма дітьми. Не було ніякої градації, ні про жодну інклюзію тоді навіть і не йшлося, ніхто навіть не знав про такі слова. Скажи, будь ласка, чи доводилось тобі по життю е, зустрічатися з дискримінацією е, саме за е, фізичними якимись е, особливостями? Чи, чи люди, в принципі, на це не реагують?
Ну, я почну, мабуть, зі свого дитинства. Я хочу сказати дякую своїм батькам, тому що, от уявіть, я до певного, певних років навіть не розумів, що зі мною щось не так. От мене наскільки виховували, що я такий, як всі, і реально я не розумів, і у нас була ситуація, коли я побачив подібну людину, як я, я запитав у батьків, а що з нею? От, і, і так, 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 так.
Тобто ти від народження і ти не розумів, що може бути по-іншому, так?
І, ну, мені пощастило, мабуть, в цьому випадку, тому що мене якось завжди окружали люди такі, що, ну, не звертали там увагу, що я якийсь особливий, умовно кажучи, і, ну, і я, мабуть, себе не позиціонував так, що зі мною щось не так, і на сьогоднішній день живу життя не гірше, чим більшість українців, сто відсотків.
Супер. Тобто в тебе ніколи не було такого упадку, та, що в мене, от, скажімо, я не такий, як більшість, і все, треба закритися вдома, сидіти і посипати голову попелом.
Ні-ні-ні, ви що? Я ще фору можу дати багатьом.
Ну так, паралімпійських чемпіонів не так багато і в світі, <laughs> якщо так брати, а в тебе шість золотих медалей, ну це просто щось неймовірне, це, ну, напевно, багато таких людей в світі, як ти. Я маю на увазі по титулам.
Ні, не дуже багато. Можна, я думаю, перерахувати на пальцях. Мені так здається.
І причому ще дуже важливо, що ти виступаєш лише в літніх видах спорту, що, бо я думаю, що багато хто знає, що деякі паралімпійці, вони чергують і виступають і в літніх видах спорту, і в зимових.
Так.
У Жені абсолютно є одна єдина, одне єдине спрямування – це літні види спорту, це плавання. Євгене, в одному з інтерв'ю ти сказав, я думаю, що це не зовсім відповідає дійсності, але ти сказав, що Париж для тебе це буде останній старт. Це так чи це ні? Чи ти вже вирішив, чи це ще поки питання, яке не закрите, там три крапочки?
Ну, я б сказав, що це три крапочки, тому що я ще діючий спортсмен, я буду їхати на етап Кубка світу, але я не хочу дивитися на Далеко вперед, тому що, ну, я вже, як сказав, я віковий спортсмен і, чесно кажучи, мені тяжко.
Ну, на момент Паралімпіади наступної в Лос-Анджелесі тобі буде всього тридцять чотири, так?
Не всього, а вже, я б так сказав.
Ну, юний хлопець, ще тридцять чотири роки, багато хто хотів би зараз мати тридцять чотири роки. А невже тридцять чотири роки – це вже вирок для твого виду спорту?
Ну, я б не хотів би це називати вироком. Кожен вирішує це самостійно. У нас немає вікових обмежень взагалі. Якщо ти, наприклад, в шістнадцять років показуєш той результат, який є на сьогодні, чи там в п'ятдесят років, давайте візьмемо, та, ти маєш право виступати в будь-якому віці. Але, але мені тяжко, так.
А яка в тебе мрія поза спортом? Ну, будемо так абсолютно відверті, що кар'єра спортсмена не вічна, і в тебе вона і так дуже довга, і це супер. Рано чи пізно вона закінчиться. Яка в тебе мрія є, яку б ти хотів реалізувати поза спортом? Що б ти хотів спробувати, чи чим зайнятися, чи куди поїхати, не знаю. Хоча, враховуючи те, що ти спортсмен професіональний, то ти багато де бував.
Ну, взагалі, дуже мені... Я дуже хочу популяризувати спорт в Україні. І спорт – це добре, спорт – це здорова нація. Зараз працюємо на відкритті свого спортивного клубу з плавання в містах таких як Полтава та Київ. Ось це ось-ось-ось воно у нас стартує. Ну і будемо розвивати. І причому, знаєте, я хочу показати всім, що плавання – це цікаво. Плавати можна абсолютно всім. Можна приходити в секції до нас, до клубу, всім верствам населення, не, не зважаючи на фізичний стан, фізичні можливості і так далі. І ось так, мабуть, далі продвигати наш спорт в Україні.
Треба, до речі, задуматися і собі, можливо, в плавання податися.
Приходьте, приходьте.
<laughs> Євгене, ти приклад для наслідування, це однозначно. Але це часто розуміють люди вже, які мають досвід, що ти досяг, вони розуміють, якою це кров'ю, потом вдалося. Що б ти зараз міг порадити і сказати молоді, яка тільки на, тільки на початку свого шляху, а також молодим людям, які мають вади свого здоров'я?
Я хотів би побажати і сказати від себе, що ніколи не зупиняйтесь. Ідіть до своєї мрії. Мрії просто з неба не падають, і ну, для своєї мрії потрібно багато чого робити. І це тут от вислов такий є, як під лежачий камінь вода не тече. Це сто відсотків, і він підходить зараз про наш діалог і мою думку, що йдіть, йдіть до своїх цілей, незважаючи ні на що, і все вийде, сто відсотків.
Знову ж таки, вода, під лежачий камінь вода не тече. І наостаночок у нас буквально хвилинка залишається.
Так.
Я хочу тебе запитати про ту медаль, яку ти продав. Що це була за медаль, за скільки продав, куди пішли гроші?
Ось з медаллю дуже вийшла така не зовсім хороша історія. Це була олімпійська медаль з Паралімпіади з Токіо. От, і в мене тоді вона була єдина золота. І, звісно, мені хотілося дуже допомогти нашим хлопцям і дівчатам, ну, взагалі Україні. І я вирішив, ну, не вагаючись, продати її. І, ну, так, предісторія, мені писали дуже багато компаній, які хотіли допомогти і поучаствувати, поприймати участь в цьому аукціоні, але вони там хотіли свій відсоток. Я на це не погодився, і медаль там чи двадцять п'ять тисяч гривень вона пішла з аукціону, ну, щось взагалі там такі невеликі гроші.
А, ну, ситуація прикра, звичайно, але головне бажання. Дякую тобі, Євгене, що ти сьогодні завітав до нас. Це був Євген Богодайко, справжня е, людина з незламною силою, з незламною силою духу, людина, яка має шість паралімпійських медалей. Дякую, що ти сьогодні був з нами. Далі поради для всіх.
Дякую.